Добрий день, звати мене Королюк Валентин Васильович, як на допиті. Подільська директор ТОВ «Агрофірма «Подільська зернова компанія» з банком землі 3000 гектарів. Що вирощуємо традиційно, то, що їсть нас курка в основному, бо маємо ще бройлери вирощуємо. Кукурудзу, соняшник, сою, пшеницю, ріпак. В принципі, і все. Сьогодні знаходимося на цьому демополі. Ну, дуже цікаво, звичайно, спостерігати, бо ми зазвичай для себе висіваємо так, щоб люди не бачили, а ми тільки самі. Десь близько 40 гібридів кукурудзи, десь там 10-12 гібридів соняшнику різного. Бачимо, як він поводить в наших умовах під нашу технологію. А тепер ще нам компанія Lidea допомогла. Не знаю, з якого боку, бо так всередині поля такий гарний очаг і точно з хорошими результатами сьогодні. І сої, ну, тобто і кукурудза непогана, і соняшник взагалі суперовий на сьогоднішній день. Так як з липня місяця і по сьогоднішнє число в нас не випадало абсолютно ні одної крапельки дощу. І взагалі з 1 березня по 1 вересня загальна кількість опадів у нас сягала всього-навсього 227 мм. І сьогодні сформувати такий урожай соняшнику там є 4,6, 4,8 тони. І сої десь приблизно 3,5, 3,6. Я так по пам'яті кажу, бо вже я думаю, що компанія Lidea всі ці показники виставить на загальний показ, тому що не треба приховувати для потенційних клієнтів те, що виростили, треба людям показувати. То, в принципі, заслуговує на увагу всіх, майже всіх гібридів. І ці ділянки, які сьогодні висіяні Подільській зерновій компанії, заслуговують на дуже велику увагу. Також дуже приємно в співпраці, ми працюємо давно з компанією Lidea, бо, знаєте, такі, ну, скажу так, про кукурудзу соняшник говорити не буду. 99% сої, у нас десь вона займає 1500 гектарів, займає насіння сортів компанії Lidea. Це 100% і такий сорт, як Ментор, ну, просто зачаровує з року в рік, стабільними врожаями, однорідністю достигання і, що саме немало важливе, висотою кріплення бобика. <laughs> В принципі, от десь так.